Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для близнюків на січень дві тисячі двадцять третього року. І з нового року я дещо змінюю формат, завдяки чому тепер ми зможемо більш глибоко і детально зупинитись на тих питаннях у головних сферах вашого життя, які є для вас важливими. Отже, близнюки, ваш зовнішній прояв в січні у соціумі, ваш внутрішній стан, стосунки для тих близнюків, хто у парі, стосунки для тих близнюків, хто без пари наразі, фінанси у січні і рекомендація. Близнюки повні енергії, повні бажання розпочати якусь нову справу, або піти навчатися, або загалом зверніть, будь ласка, увагу, що шістдесят відсотків розкладу – це старші аркани, які говорять, що в вашому житті починається щось нове, які говорять про те, що відбуваються ті процеси, які, як доля допомагає вам вийти на певний якийсь шлях. І з огляду на все, для вас це буде шлях досить новий. Ви можете розпочинати нову діяльність, або вас можуть помічати, звертати на вас увагу, бо ви можете повести за собою людей, ви можете стати певним лідером, або якщо ви вже сформований лідер, то до вашої думки, до ваших слів прислухаються. Бо розуміють, що ви маєте певну репутацію, ви маєте певні ресурси у власних руках, певні навички, інтелект, жагу і певні емоції також вам не чужі. От, і ви для соціума доволі такий харизматичний лідер. Або це в якійсь групі, або в компанії, або у вашій родині, або у ваших стосунках, але менше з тим ви є лідером думок. Тобто ви головна людина і ви приймаєте рішення, і до ваших рішень, до ваших слів прислухаються всі люди, які вас оточують.
Загалом, можливо, якась певна справа або діяльність буде просуватися не так швидко, як би вам хотілося, але насправді тут для вас є класна можливість відпочити, зібратись з розумом. У січні це доволі природньо. Зібратись з думками, детально спланувати крок за кроком план подальших дій і починати рухатися поволі. Тобто основне, що від вас вимагалося у житті, це зробити певний вибір на користь того, до чого лежить душа. Тобто не раціоналізм, не пристрасть, не жага, а саме те, що ви відчували всередині, що ось цим шляхом я маю тепер іти. Ви прийняли це важливе рішення у вашому житті, і тепер настає певний момент, коли вам потрібно накопичити ресурси перед е, рухом, перед стрибком. Е, і тут важливо стати людиною, яка може дозволити собі відпочити, видихнути, не знаю, помедитувати, повтикати просто, дати собі відпочинок, собі і розуму найголовніше. Ваш внутрішній стан, внутрішній стан, він доволі збалансований, унормований, або ви протягом цього місяця до цього, до цього стану прагнете. Це така урівноваженість внутрішня, коли ви розумієте, що все приходить точно вчасно, коли це необхідно, все у ваше життя йде саме в той момент, коли ви цього потребуєте. Ви можете взагалі собі всередині віднаходити певні ресурси, певну енергію відновляти таким чином, щоб ви могли рухатися далі. Загалом дуже збалансований стан, коли ви, у вас є час і для праці, і для відпочинку, і для відновлення. Так само, якщо ви, <clears throat> не дай Боже, хворіли, то ви одужуєте і ви відчуваєте, що ви відновлюєтесь. Так само, якщо ми говоримо про психіку, то теж мова йде про те, що ви відновлюєтесь або там після психологічної якоїсь травми, або після якогось, не знаю, нервового зриву, чомусь хочеться сказати. Через напруження ви зараз якраз маєте час, аби відновитися. Можливо, просто занадто багато було на вас покладено протягом дві тисячі двадцять другого року якихось зобов'язань, які з вас тепер а, зняті. І ви е, даєте собі час на перепочинок.
Також, якщо ви з родиною переїздили на якесь нове місце, то ви зараз маєте можливість і час адаптуватися, або ви маєте можливість воз'єднатися зі своєю родиною, зі своїми партнерами, або з батьками, або, ну, не знаю, з будь-ким, з будь-ким, будь-якими близькими для вас людьми. І оце оточення, рідне, таке близьке, воно дає вам змогу почуватися от в такому, в те-, як в теплій воді, як начебто ви у ванні лежите, розслабляються всі м'язи, голова відпочиває і вам дуже хороше. А далі близнюки, ваші стосунки, якщо ви у парі. Тут мова йде про те, що дехто з близнюків може звертатися по консультації, не знаю, можливо, до сімейних психологів або до якоїсь людини, яка знається на стосунках, ви можете шукати поради. Тобто тут у ваші стосунки таким чи іншим чином замішуються інші люди, або хтось починає давати поради, або хтось починає розказувати вам, як треба насправді жити. <laughs> Ну, тобто, <clears throat> одна <clears throat> перепрошую, одна справа, якщо ви розумієте, що щось у стосунках іде не так, і ви звертаєтесь по рекомендації до спеціаліста або за консультацією, інша справа, якщо хтось починає лізти у ваші стосунки без дозволу, і це не дуже приємно. А насправді можуть відбуватися і такі, і такі ситуації, які я описала. Щось, щось важкувато в стосунках, пустувато. Хочеться нового вітру, нового подиху, якихось нових вражень. Завершується певний етап в стосунках, коли ви розумієте, що дуже тяжко і треба щось змінювати. І, скоріше за все, через це ви прибігаєте до певних порад зі сторони. І, до речі, тут може значну роль грати чиясь мама. Якщо у вашої пари чиясь мама грає таку важливу роль у ваших стосунках, то вона тут може бути замішана. Так само тут мова може йти про вагітність, тобто ви можете звертатись по консультації, якщо ви маєте, якщо ви плануєте вагітність, ви можете звертатися до консультантів і планувати цю вагітність, тому що вам хочеться народити дитину у стосунках. Далі, ті близнюки, хто не у парі, хто самостійний, <laughs> тут закручується життя, закручуються знайомства, може відбутися знайомство з кимось з-за кордону або з кимось, хто на відстані від вас. Вас можуть запрошувати до себе в гості в інші міста, в інші країни. Взагалі може дуже пощастити зустріти якусь класну людину. Або... Так, тут може мати місце певне запрошення вас кудись, да, або ви хочете поїхати до якоїсь людини, але відчуваєте, що через те, що ви не маєте достатньо інформації або маєте багато внутрішніх страхів або комплексів, ви можете просто, ну, я не знаю, працювати над собою. Тобто, або у очікуванні на ту саму людину, яку ви хочете в вашому житті зустріти, ви говорите, мені треба попрацювати над собою. Я зараз недостатньо, там, недостатньо заробляю, недостатньо хороше ви-, виглядаю, недостатньо маю емоційності і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це все якісь навіяні стереотипи соціуму, з якими вам варто вже розпрощатися і, або попрацювати. Тому ці всі і перепони, да, якісь обставини, вони зумовлені страхами, вони зумовлені туманом, який там існує в певному прошарку, скажімо так. Ну, тобто, так само ви можете знайти нове дуже цікаве знайомство у дорозі, якщо ви кудись їдете, або у відрядженні особливо, якщо ви їдете кудись, там можуть відбуватися якісь у вас певні знайомства або інтрижки.
Фінанси, фінанси для близнюків. Тут мова йде про те, що для вас важливим є духовний розвиток, і хтось з близнюків може зробити дуже велику пожертву у храм. Або дуже багато зараз священників Українського патріархату ще з дві тисячі чотирнадцятого року займаються волонтерством, відправляють необхідні речі військовим на фронт. Ось, можливо, така пожертва має місце через церкву. Так само може тут мова йти про те, що вам, ви хочете витратитись на якийсь а, релігіозний ритуал. Це там вінчання, або хрестини, або щось таке. Так, ну, власне, фінанси тут є а, протягом січня, але начебто вам потрібно трошки почекати. Можливо, вони десь до вас ідуть ще, тому що ви працювали, ви якось вкладалися в певну справу, але тепер начебто ви там, може, гульнули дещо, да? А тепер треба як, ну, хочеться сказати, посповідатися, спокутувати <laughs> якісь свої грішки. Чомусь тут фінанси за... закручені на коханцях. На коханцях. Може, в когось а, священник в коханцях, не знаю. Може, і таке буде. Так, гроші будуть у січні близнюків? Будуть. Будуть можливі, знову ж таки, відрядження, або є певна мета, на яку потрібно трошки накопичити, але, ну, тобто не будете розпорошувати особливо там гроші, будете їх намагатися акумулювати якусь одну кубишечку. Так, добре. Рекомендація для вас.
Рекомендація в оцій стабільності, в оцій теплій воді не бути апатичним, занадто інертним, занадто стабільним і нерухомим таким, знаєте, все ж таки виглядати з своєї раковини десь колись у соціум, десь проводити з кимось час, спілкуватися, не закриватися у собі, дивитися, спостерігати за життям, за тим, які шанси воно вам дає. Не закривайтесь, близнюки. Особливо, якщо до вас хтось приходить і щось вам пропонує. Тому що тут хтось може до вас прийти, запропонувати якусь справу, не знаю, бути партнерами а, в бізнесі, або оформити якесь майно на вас, чи щось таке. Тут не потрібно закриватися, бо це такий певний шанс для руху вперед, для розвитку. Такі справи для вас, близнюки. <clears throat> Я дякую вам за увагу. Буду дуже вдячна за лайки і за коментарі особливо. Коментуйте, як у вас програється той чи інший розклад, і чи до вподоби вам цей формат, чи колишній подобався більше. Також вказуйте, прошу, у коментарях теми, на які б ви хотіли подивитися розклади на моєму каналі. З задоволенням для вас їх зроблю, тому що хочу відновити і робити українською не лише розклади, прогнози на місяць, а ще й на якісь сторонні теми, які вас цікавлять, тож запрошую. Бажаю вам всього найкращого, всім пока!